Коли хочеться чогось солоденького та швидкого приготування, завжди на поміч стає пиріг манник. Всього лиш декілька інгредієнтів та пиріг готовий. Виходить дуже смачним та ароматним. Достатньо всього лиш з'єднати дві склянки манки із двома склянками кефіру, перемішати та залишити набухати манку на п'ятнадцять-тридцять хвилин. А тим часом займемось приготуванням яєчної суміші, у яку потрібно взяти сто грам вершкового масла кімнатної температури, два яйця та стакан цукру. Стакан використовуємо такий же самий, як і для манки чи кефіру. У мене двісті грамовий стакан. Все гарно збиваємо та даємо трішки постояти. Також у яєчну суміш додаємо розпушувач десять грам, а також ванільний цукор чи ванілін. Наші маси з'єднуємо, перемішуємо до однорідності та виливаємо у форму, в якій будемо запікати. Форму обов'язково змащуємо вершковим маслом або ж олією. Розігріваємо духову шафу на температуру сто вісімдесят градусів та ставимо випікати наш пиріг на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по власній духовій шафі. У мене електрична, тому я випікала сорок п'ять хвилин до гарної рум'яної золотистої скоринки. Перевіряю готовність за допомогою шпажки. До шпажки не повинно нічого прилипати. Дати пирогові трішечки охолонути. Він легко виймається із форми та можемо насолоджуватися смачним манником. Він ідеально пасує з морозивом у літню спеку. А я рад вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. У мене ви знайдете безліч смачних рецептів на кожен день, тому обов'язково підписуйтесь.